Добрий день, дітки! Одного морозного ранку Марійка прокинулась та побігла до вікна. Ох, і яке ж диво її там чекало! Все скло було вкрите мереживними візерунками. Це були не просто малюнки, цілі міста зі снігу та льоду. Дівчинка спитала у мами: «Мама, а хто намалював такі чудові картини?» Це сам Мороз намалював їх своїми чарівними пензликами. Марійка слухала маму і уявляла собі, як старий добрий мороз, одягнений в шубу та шапку, тихо крадеться від вікна до вікна і залишає на них свої зимові шедеври. Дітки, а чому виникають морозні візерунки? Справа в тому, що взимку повітря всередині кімнати тепліше, ніж на вулиці. Коли тепле повітря стикається з холодним склом, водяна пара, яка міститься в повітрі, перетворюється на крихітні кристалики льоду. Саме ці кристалики і утворюють такі гарні візерунки. Давайте ми також створимо диво і намалюємо візерунки. Для роботи нам знадобиться заготовка вікна блакитного кольору, біла фарба, сіль, пензлики товсті та тоненькі, водичка. Спочатку простим олівцем ми промальовуємо контур вікна. Далі малюємо візерунки. Ви можете проявити творчість, прикрасити вікно зірочками, крапочками або своїми візерунками. Потім білою фарбою, широким пензликом ми промальовуємо силует вікна. Потім трошки почекайте, щоб фарба добре висохла. Далі ми тоненьким пензликом промальовуємо клеєм візерунки на верхній частині вікна. На блюдечко насипте сіль та за допомогою ложки вкрийте верхню частину вікна сіллю. Потім обережно висипте залишки солі у блюдечко. Так само працюємо і з лівою частиною та правою вікна. Працювати ми будемо частинами, бо клей швидко висихає і тоді сіль погано буде триматися. Ось таке зимове диво вийшло у мене. Спробуйте і ви. Бажаю успіхів! До побачення!